Дякую, що представили мене. Пане Андрію, у мене зараз народилося не питання, а таке питання-пропозиція протягом цієї конференції.
Так, давай попроще.
Ну, ви ж знаєте, я так по-простому не звик, хочеться так.
Ну, надо ближче к народу.
От, ви сьогодні вам задавали питання, я хочу попросити Олексія, будь ласка, зачитати от той пункт статуту, який ви зачитали. Можете ще раз? Будь ласка, розбірливо, тільки чітко.
Можна нагадати, який пункт?
Ну, щось про сплату членських внесків.
Я зрозумів. Пункт 85 статуту нашої профспілки. Щомісячні членські внески складають 1% від заробітної плати та інших виплат, що здійснюються роботодавцем на користь працівника. Щомісячні членські внески для осіб, що навчаються, встановлюються в розмірі не менше 1% від стипендії та інших виплат за рішенням первинної профспілкової організації.
От, дякую вам велике. Там було сказано про рішення первинної профспілкової організації, тобто яка знаходиться в університеті. Є, так би мовити, як сказав Андрій Юрійович, ячейкою, так, тої профспілки.
Саме так.
Так чому б нам? От тут були пропозиції, тому не нам, а вам. От, якщо ви з вашою допомогою навіть влада пішла на підняття стипендій, то чому б вам не зробити, вам точно вже не відкажуть, якусь поправочку до того статуту, первинної, вірні, профспілкову організацію працівників освіти та науки, ми ж студенти, ми ж не працівники, правильно? І внести поправки до статуту. У вас же ж ви вже 3 роки працюєте, все гарно і вирішуєте питання, велике вам дякую, на рівні держави. От, чому б вам не зробити таку невеличку справу, внести зміни до статуту? Таких буде багато, на користь студентів, розглянути, і щоб працювали ви не за статутом от тої організації, а за своїм положенням, за студентським положенням. Це така просто пропозиція. Я думаю, всі мене підтримують, якщо Андрій Юрійович винесе таку пропозицію представнику. От до нас вже прибув. Аплодисменти, дякуємо, що ви нас до нас завітали.
Яцунін Олександр Анатолійович, голова Київської організації профспілки.
От, і питання.
Я представлю.
Да, дякую.
Продовжуйте.
І просто от тепер питання. Це пропозиція, я думаю, ви візьмете до розгляду. Це, мабуть, вже більше до Олександра Михайловича, так? А таке питання. Планується, от у вас ще, Андрій Юрійович, 2 роки плідної роботи. Я думаю, ви вже, це справа така нелегка, очолювати таку студентську організацію. І ви, я думаю, вже готуєте собі приємника, так би мовити. Можливо, я не знаю, можливо. Чи буде він студентом? Чи буде взагалі очолювати профспілковий комітет студентів студентом? Дякую.
Дякую.
Євгене, дякую за запитання і за високу оцінку роботи нашого профкому. Це дійсно для нас дуже важливо. З приводу того, хто буде наступним головою профкому студентів, чи буде він студентом, хороше запитання, і я впевнений, що якщо через 2 роки всі ми в цей же самий момент, да, можливо, в цей самий день будемо в залі вченої ради, всі ми зможемо це побачити, хто стане головою профспілкового комітету студентів, кого обере студентство через 2 роки на той момент.
Олександр Миколайович, було запитання Андрія Бородецького з приводу відрахування 10% на рахунок Київської міської організації профспілки. Питання було наступного складу. На що йдуть ці гроші? І десь так, наскільки я зрозумів. І наступне питання – це Євгена Бульди, пропозиція щодо відмовитись від сплати. Так? Наскільки я зрозумів?
Це пропозиція внесення до зміни. Якщо ми можемо відмовитися,
Ага, добре. Тобто я прошу відповісти на перше запитання і дати коментар по другому. Прошу.
Доброго дня, чи вже вечір, шановні делегати, шановні студенти КПІ. Я себе відчуваю тут надзвичайно комфортно і прошу вибачення за запізнення. Сьогодні з учителями міста Києва у нас є проблема з Київською міською державною адміністрацією, невчасна виплата заробітної плати, трошки потрібно було поспілкуватися з керівництвом, яке пообіцяло, що до кінця тижня, тобто до кінця завтрашнього дня, вся затримка, а затримка немаленька, 85 мільйонів гривень, буде ліквідована. Ну, це так, я вже входжу в ритм тих питань щодо відрахування. Ви знаєте, шановні колеги, по великому рахунку ви маєте рацію. Маєте рацію, те, що ви збираєте внески, це вже говорить про те, що у вас є організація, і організація самосвідома. Тобто ви всі і ті студентські колективи, які вам довірили представляти сьогодні цю конференцію, вони добровільно вносять 1% від своєї стипендії. Тим самим підтверджуючи, що ви є члени великої профспілки працівників освіти і науки України. Ми, Київська організація, самий великий суб'єкт в цій республіканській структурі. Одного тільки студентства КПІ у нас 23 тисячі, да, Андрій? Членів профспілки. Ну, це за даними на 1.01.2012 року. Зараз ми ще не робили підведення підсумків по першому курсу. Але я повинен сказати, що Студентство у нас в Києві це 50% від членів профспілки, навіть більше, бо всього у нас 185 тисяч 815 членів профспілки. І 100 тисяч – це студентство. Тобто 85 тисяч – це вчителі, вихователі і викладачі. Але по чисельності, звичайно, по внескам це набагато менше. Це природно, бо у вас стипендії, ви не працюєте поки що. Тому ті питання, які зараз стоять, а давайте ми половину залишимо, я так розумію, профспілковій організації КПІ, да? Половину залишити тих внесків. Ну, я розумію, звичайно. Якщо ці внески в профспілковій організації КПІ, то щомісяця 10% бухгалтерія Андрія Юрійовича перераховує нам ці кошти. В свою чергу, окрім реалізації наших заходів, крім реалізації наших статутних завдань, ми перераховуємо до Центрального комітету і в міську раду профспілок, а ті, в свою чергу, Федерацію профспілок України. Якщо ми хочемо залишитися на узбіччі, ну, скажімо так, всіх процесів і залишитися без тієї можливості консолідовано і організовано відстоювати наші спільні інтереси, <clears throat> до речі, не тільки студентів, а і ваших старших товаришів, тобто викладачів, то це можна зробити. На що йдуть ці кошти? Повинен сказати, що кошти виключно студентів якраз йдуть на студентські заходи. Зараз у нас іде два великих проекти, які ви знаєте. Це Кубок СВА по баскетболу. До речі, команда КПІ у нас вже чотирикратний чемпіон цього кубку. Да, Олександр Миколайович? А? Вже більше. І цей кубок переріс взагалі вже в студентську лігу України. Ось президент, ректор Михайло Захарович Зуровський є президентом студентської ліги з баскетболу. Я, з вашого дозволу, став віце-президентом цієї ліги по баскетболу. Це перша стаття. Друга стаття. <clears throat> Ми в цьому році, починаючи з вересня місяця, відкрили другий проєкт. Це студентська футбольна ліга під егідою «Динамо Київ». І в першому проєкті, і в другому проєкті вся оплата праці суддів, підтримка тренерів, призи, все лягає на плечі нашої міської організації. Тепер стосовно того, що ми повертаємо КПІ. Це такий загальноміський проєкт. Що повертаємо КПІ? Значить, Нещодавно ми профінансували, скажімо так, клас, де всі ви будете користуватися як можливістю включити якийсь телеміст, наприклад, там, з містом побратимом або спорідненою профспілковою організацією Москви, Варшави і так далі. Це можливість проводити майстер-класи, семінари, навчання. Цей клас розташований на території профкому студентів. Наша міська організація закупила обладнання на суму 20 519 гривень. Ще крім цього, ми даємо премії профактиву, вашому профактиву і допомогу при нещасних випадках. А, на жаль, такі нещасні випадки на величезний колектив КПІ бувають часто. І останнє ми транш у 5 тисяч гривень перевели хлопцеві, який страждає на четверту стадію пухлини. І це не остання наша можливість, тобто і до цього ми це робили і не рахували кошти. Це ваші чи наші. У нас спільний бюджет, тому що ви є нашою членською ланкою. Але, шановні колеги, якщо ви на конференції більшістю голосів звернетесь до нас, до Ради Київської міської організації, у нас буде засідання 28 листопада, про те, щоб ми по можливості зменшили відрахування від вас, як від членської організації. Хоча я повинен сказати, що у студентів у нас поріг 10%, у нас для вчителів і викладачів це 20%. Це не ми придумали, це рекомендації Федерації профспілок України для виконання нормальної статутної діяльності. Тому це нормальне питання. Ми вважаємо, що воно заслуговує на обговорення і нашою президією, і нашою радою. А наша рада теж складається з студентства, вчителів, вихователів і викладачів. Ми підготуємо по вашому зверненню це питання на нашу раду на 28 листопада і приймемо відповідне рішення. Відчувши те, що тут є такі коливання і є необхідність в тому, щоб <clears throat> ще додаткова частина з тих внесків залишалася у вашій організації, ми це питання поставимо на наше голосування. Я, як зміг, відповів, якщо є додаткові питання, будь ласка.
Олександр Ще два питання.